Привіт усім! Сьогодні з вами вже втретє Громадське арт. Сьогодні такий насичений день, і незважаючи ні на що, ні на які проблеми, які в нас сьогодні були, звісно, ви знаєте, що я маю на увазі. Ми в студії, ми нарешті дочекалися нашого гостя. Це от коли ми зараз від'їдемо на загальний план, ви побачите таку обкладинку гарненьку, яку ми довго намагались причепити сюди на плазму. І наш гість – це Сашко Сидоренко, як більше відомий як Фоззі, це лідер гурту «Танок на Майдані Конго». Власне, привід зустрітися і поговорити з Сашком – це презентація нового альбому, який називається «Дзеркало». Презентація відбудеться завтра в «Атласі», клубі «Атлас», так? Ну от, я просто, ну це, ні, ні, <laughs> це лише анонс, це лише просто початок.
Ви все сказали, в принципі, я можу і... <laughs>
Ну от, ми сьогодні розміновувались, заміновувались, тут вирішували проблему, а як ви готуєтесь до завтрашньої презентації? Що у вас там зараз за робота?
Та такий самий дурдом, як у вас, тільки нас не мінують, бо ми не цікаві телефонним терористам.
Ми їм передамо.
Хоча
Ви чули? <laughs> Телефонні терористи. Не цікаво живеться Танку на Майдані Конго без мінувань.
я от підіймався двічі до вас, і мене навіть ніхто не обшукав. Я здивований, адже в такі веселі часи треба бути пильними, і треба вже потрошки обшукувати людей, які зак...
Угу.
Я пам'ятаю, я був маленьким піонером, і ми були в Москві з мамою. І я стояв в черзі до Леніна в мавзолей. І я купив книжку, там статистика була за п'ятдесят останніх футбольних чемпіонатів Радянського Союзу.
Угу.
Я стояв чотири години в черзі і читав статистику. І потім, коли підійшла черга, я зрозумів, що там не можна було заходити з речами.
Ніж з книжками тим більше, так.
І я книжку засунув собі під светра. І так стояли хлопці, мене здивувало якісь, ну, із контори глибокого буріння. Вони стояли так і сміялися, щось обговорювали між собою. Мені здавалося, мавзолей, тут мало бути все так, налаштовані на...
Всі мають бути як, як Ленін.
<laughs> От, і він так, один з них, я проходив мимо, він так, не дивлячись, взяв мене за плече і так потім, а що під світером? І я вже вирішив, що хештег. <laughs> І така книжка, іди. Тому я пропоную вам взяти на роботу якихось колишніх, щоб вони по очах...
І не перевірили? Ага. Тобто хто так, хто так навіть не глядя просто так, значить, у тебе, так?
Так, так. Я, хоч чому б Ізраїлю не допомогти, в них, в них багато фахівців, тому що
Та їм, я думаю, є куди фахівців застосовувати, у них там теж проблем вистачає. Нам тут своїх навчити треба.
громадське телебачення в цей конкретний історичний момент дуже потрібно Україні, тому я наполягаю.
Добре.
Користуючись нагодою, ми звертаємось до громадських кіл Ізраїля і просимо надати громадському телебаченню України двох-чотирьох фахівців.
Саме громадському телебаченню на тринадцятий поверх, так?
Дякуємо. Дякуємо.
Ну, тобто, навіщо нам...
Так, тринадцятий поверх, спитати Катерину.
Так, дуже приємно.
Дякую.
Ми чекаємо ваших дзвінків. Отже, повертаємось до розмови нарешті про, про альбом і про музику, так, бо про міни ми говоримо сьогодні весь день.
Ага.
Дивіться, я прочитала такий епіграф, чи як це назвати, до вашого альбому, зачитаю. Насамперед, ми мусимо побудувати фабрику дзеркал і цілий рік випускати дзеркала, дзеркала і нічого більше, окрім дзеркал, аби людство могло добре роздивитися себе в них. Це з...
Рей Бредбері.
Так, Рей Бредбері, чотириста п'ятдесят один градус. Ну от. Що це означає нашою мовою або мовою музики, яку ви написали в «Дзеркалі»? Що ви хотіли сказати цим?
Е, ну, будь-який альбом гурту, який планував бути чи то чесним, чи то реалістичним, він відображає той стан, в якому знаходяться музиканти гурту. І зрозуміло, що ми, випускаючи альбом в цей час, в ці веселі часи, якось хотіли побачити хоча б для себе певну ідеологію і певну концепцію. Тому е- в альбомі цьому ми кажемо там «бреши нам, дзеркало, бреши», адже ми хочемо бути там то дітьми, то заможними, то ще щось.
Угу.
Але насправді, дивлячись в дзеркало, ми можемо зрозуміти, що, на жаль, ми не ті, за кого себе вважаємо.
Кто на свете всех милее, <laughs> всех румянее и белее.
Ну, це, це ж жіночий підхід.
<laughs>
А жіноча асоціація з дзеркалом – це саме така mm.
Ну, вона теж є, ну, жінки ж все-таки частина суспільства. Отже, але ви працювали над альбомом кілька років. Ну, тобто стан музикантів, я так розумію, змінювався за цих чотири роки.
Так.
Власне, ви писали якісь пісні, тоді ви знімали кліпи вже якісь, так? Ну, і ви, як, як ви все це зібрали докупи? Що, що зараз входить?
Ну, вже ж є досвід, це шостий номерний альбом. Тому ми вже знали, як і що ми будемо робити. Ми поставили рік тому собі рисочку, що ми восени дві тисячі чотирнадцятого року випускаємо альбом. Це був такий рік, коли будь-які плани, в принципі, змінилися. А... Але ми все одно випустили альбом, адже це єдине, що ми можемо, чи не єдине, що ми можемо зробити в даній ситуації.
Угу. А коли змінювались плани, змінювались ще якісь, ну, складові альбому, можливо, ну, додавались?
Ну, зрозуміло, що відбитки якісь були. Я дуже хвилювався через пісню «Українська мрія», в якій я, як автор тексту, писав про те, що мені наснилося, що я став Януковичем, тобто президентом, і ми почали займатися корупцією гуртом.
Угу.
Отак от потрохи. Дитинство босоноге давалося в знаки, комора наша тягне до комори огірки.
Це, ти писав це ще...
От, і це теж до питання до дзеркала.
Угу.
От, і Віктор Федорович не дочекався. Ми дуже довго працюємо над альбомом, тому навіть Віктор Федорович не дочекався виходу цієї пісні.
Виходу пісні, так? Ну, може, до нього дійде, дійде, ми йому передамо якось.
Він в курсі, і він, мабуть, громадський в нього працює.
Безумовно. Віктор Федорович, чекайте на вихід, на вихід пісні, альбому.
Краще не телефонуйте нам, <laughs> краще.
<laughs> Просто скачуйте в iTunes пісню і слухайте.
Да. Просто переказуйте гроші і все, як, як це і було.
Так, ясно. Ну, ви багато співпрацювали в альбомі, робили спільні проекти з іншими музикантами.
Ну, це звичка вже. В принципі,
Ви залучали нових чи із, якби, з кимось?
і нових залучали, і гіпернових. Якщо я не помиляюся, в нас дуетів з різними музикантами за всю історію близько, близько тридцяти. І цього разу ми не хотіли, не хотіли робити багато дуетів, адже перед тим ми випускали збірку дуетів і взагалі е, хочеться залучати музикантів, якщо вони роблять щось те, чого ми не зможемо робити.
Угу. Скромно.
Тому тут є два дуети. Один такий повновісний – це наша пісня з гуртом Мгзавребі, грузинська.
Угу.
І я дуже пишаюся тим, що про цю пісню в цьому альбомі каже Вахтанг Костянтинович Кікабідзе, він її представляє. І є пісня, в якій брала участь Руслана Хазіпова з гурту Dakh Daughters і Перкалаба.
Dakh Daughters, так. Угу.
От, це такі моменти. Ну, були і запозичені музиканти, і бандурист Ярослав Джусь, і чувак, який сказав, Гриць, який грає на ситарі, на ситарі, я кажу, як тебе написати в альбомі? Він каже, Гриць. Я кажу, прізвище. Він каже, ні, просто Гриць.
Просто Гриць, я читала так, Гриць.
Ну,
<laughs> Класно. А завтра на, ну, на концерті будуть всі ці музиканти, так? Ну, ви їх якось...
а завтра ми готуємо, звичайно, низку сюрпризів.
Там я, я прочитала, значить, буде, готують супершоу на двадцять дев'яте листопада.
Ну, це зазвичай всі брешуть, ну, всі музиканти брешуть, коли розповідають про шоу, тому мама казала бути скромним, я брехати не буду.
Що, що там?
Ми готуємо декілька сюрпризів, неочікуваних, можливо, кимось очікуваних. І все в процесі, от я щойно з репетиції, ми останній прогін, наш загін провів, і от завтра лишилося дожити до завтра, зіграти все це, видихнути.
Угу. Ага, і, і ще бо, є інформація, ну я так просто з ваших всіх новин читала, що ви збиратимете там кошти також на... Так?
Я вже, знаєте, я пожалкував про те, що ми повідомили, що ми в будь-якому випадку будемо збирати кошти, але останнім часом зрозуміло, що перед альбомом є певна медіаактивність, і нас всі почали питати, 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 от там дайте фото, як ви збираєте щось.
Ну, то...
Я кажу, ну ми не хочемо, ми просто попередили, щоб люди знали, щоб вони...
Ну, по-перше, кошти з концерту, я так розумію, підуть, ну, тобто, власне,
Так. Там яка історія? Сергій Притула, відомий телеведучий, який вдруге вже бере участь в наших альбомах. Він там в одній інтермедії представляє пісню «Файне місто Тернопіль». Ми його взяли за географічною ознакою, адже він зі Збаража, а Збараж ближче до Тернополя, ніж Київ.
до Тернополя, так.
І Сергій Притула прийшов на студію писати цей скіт і розповів про те, що після так званого перемир'я значно впали надходження коштів, які він, на які він купляв для армії усілякі речі корисні.
Угу.
І ми тоді вирішили, що давайте йому допоможемо. Ми влітку, коли робили день народження гурту, ми тоді батальйону «Азов» передали гроші на сцені. Давайте цього разу і самі передамо, і запропонуємо тим, хто буде на концерті, зібрати гроші на термобілизну. І вирішили наступного тижня разом з Притулою і його там друзями поїхати, спочатку купити термобілизну, а потім поїхати відвести солдатам і зіграти там для них під гітарку, як каже Притула, групу крові.
Командою, да. Самим, самі відвести, так? Ага. <laughs>
От. А після того, як ми про це повідомили, почалися просто такі спілкування на цю тему, а чомусь якийсь датчик внутрішній спрацьовує, і він каже, що чим більше ми про це говоримо, тим більше ми стаємо схожими на тих, на кого б ми не хотіли бути схожими.
Угу.
Тому що були і не один випадок був, коли в цьому напрямку діяли ми і за допомогою знайомих, але повідомляти про це, ну, чомусь, ну, якийсь датчик каже, що ні, не треба.
Ну, угу. Ну, але в, в будь-якому випадку, якби меседж є, добре, що якби ви, незалежно від того, чи принесуть люди гроші, чи будуть знати це ЗМІ, чи, чи все інше, ну, тобто, добре, що якби є така ініціатива, тому що зараз...
Це найменше, що ми можемо зробити для тих людей, які зараз захищають Україну.
Ну, і мені здається, навіть важливо буде просто, якщо вам все-таки вдасться туди поїхати, ну, так, тому що мені от здається, от всі ці такі, ем, ну, якісь власні персональні зустрічі от з якимись музикантами, з фільмом, от мене друзі повезли фільм туди, там теж якась ініціатива в них, проект.
Просто мінімум. Вдасться, я сподіваюся, вдасться. Угу.
Ну, тобто це все-таки якось додає якогось тепла. Ну, гроші збираємо всі, хто можемо, а якби такі, не знаю, як це там назвати, ці зустрічі і поїздки, вони потрібні. От, а, так, і е, завтра е, це все буде в, в клубі «Атлас», так, і е, потім ви плануєте якийсь тур з цим, чи, чи це просто завтра презентація альбому, це ще нічого, так?
Зараз планувати щось більше, ніж на місяць, важкувато. Я знаю, що ми будемо робити далі, але ми повідомимо про це завтра на концерті.
Угу. Тобто до зустрічі на концерті, <laughs> все дізнаєтесь там.
І я привіз вам перший примірник. Ось так.
Просто гаряченький ще, так?
От даєте мені, Катерино, громадську обіцянку не викладати це в інтернет, я вам дарую це перший примірник, адже сьогодні опівночі відкривається цифровий продаж в цих магазинах, які там на мобільні телефони.
З пилу з жару. Даю.
І ми ще вирішили надрукувати такі для останній фетиш, такий наклад колекційний для тих, хто любить потримати щось в руках.
Ой, не, не та камера. Угу. Я дуже, я от, в мене стільки дисків лежить, мені стільки, там або дарують, або я інколи навіть купую диски, тому що це так якось, як...
Так це ви купляли.
<laughs> Ну, чесно скажу, не ваші, в мене якісь там, ну, давно я вже купувала диски, але я люблю, коли щось таке приємне в руках, воно як залишається як якийсь сувенір чи що, тому що диски вже як подарунки лише.
Ну, фетиш.
Да. Я хотіла ще поговорити про кліпи. У вас багато вийшло, ну, якби вже кліпів на пісні, які увійшли в альбом.
П'ять.
П'ять. І ви знімали їх от протягом всіх цих чотирьох років. Ну, тобто так, як писали пісню.
Ну, був сингл з Мгзавребі, ми знімали в Грузії кліп, потім на Кубі зняли два відео.
Угу. Я от, ну так, я бачила, що вони всі десь от по світу. Це так складалося, тому що, ну,
Ну, ми любимо поєднувати це з туризмом.
з подорожами. Ну, так вирішили.
А останнє відео знімали в Вілково. Це Вілкове, це дельта Дуная, це від Одеси.
А чому там?
Чому там?
Угу.
Ну, тому що це позиціонують скрізь як українська Венеція, тому що там замість е, звичайних там доріг, там річка. І люди плавають так.
Серйозно?
Собаки лають, тому що так от всі пливуть, ну доріг немає.
Ну, на, на, на човнах.
Ну це як...
Ну, як в...
Так, так, як Венеція. Ну, дуже схоже на Луїзіану. І ми спеціально туди дуже важко дістатися, така дорога через шматочок, через Придністров'я. Нам стало цікаво, а навіщо Леонід Данилович дав Придністров'ю цей шматочок п'ятнадцять кілометрів? Там вихід до моря їм потрібен, чи що?
Як це навіщо?
Там, там дуже смішно, там кордон такий, підходить солдат, заглядає в бус, каже, скільки вас?
Що таке? Я в Придністров'ї народилась.
Скільки вас? <laughs> Там дванадцять. Він дає такий маленький аркуш паперу, пише дванадцять, навіть без підпису.
Пише дванадцять.
І потім на виїзді, скільки вас? дванадцять. І вони навіть не перераховують. Я, я всім кажу, ну чому ми займаємось такою неблагодарною справою, як музикою? Чому ми не займаємося контрабасом? Ну, як там, я не знаю, всі заможні гості громадського телебачення займаються або повертанням П Д В, або контрабасом.
Ну, це все через...
Нащо ми займаємось музикою, якщо у нас є прекрасна можливість їздити з аркушем дванадцять?
Їздьте. От поки Придністров'я от, от так ще з вас, вас проводить туди і, і пропускає, то от маєте можливість займатися чим завгодно.
Угу.
Я народилася в Придністров'ї, я люблю страшно цей так регіон, тому нехай має...
Mm.
О, <laughs> одразу такі викрила всі секрети свої.
Тираспол?
Е, ні, не Тирасполь, Рибниця, якщо це про щось комусь говорить. <laughs> От, але, ну, і кліп вийшов, ну, виходить, я його бачила, ну, ми його, звісно, покажемо. І це останній кліп, який був знятий крайній, так, так, крайній, я так, я теж кіношник, я ніяк не, не звикну говорити крайній, але все-таки крайній, і він, ну, підсумував трохи поки що відео, які взагалі є з альбому, так?
Крайній.
Плануєте далі ще щось знімати?
Так, ми плануємо ще декілька відео, тому що ми їх виробляємо здебільшого самі.
Ну от я теж, я хотіла сказати, що це класно, тому що багато гуртів, гуртів, вони якби, ну там, роблять, наприклад, є альбом, і от роблять кліп лише на одну пісню, але вкладають туди купу бабла, там.
Ну, це правильно, це бізнес, але ми не, ми не вміємо робити правильні речі, тому ми...
Ви самі їх режисуєте, там, більшою мірою самі.
Ну, Фагот, більшість відео знімав Фагот, йому подобається бути режисером.
Ну, класно. Мені здається, зараз дуже багато інформації, ну, вона якби сприймається через картинки, через відео, через якийсь такий ілюстративний матеріал. І от, ну, я маю на увазі, що це класно. Знімайте ще, <laughs> показуйте, привозьте.
Спробуємо. Тут зрозуміло, що бюджети в усіх впали. Те, що раніше ми могли собі дозволити, я маю на увазі українських музикантів, навряд чи зараз йдеться про якісь бюджетні саме проекти і відео, але ми можемо собі дозволити такі абсолютно спокійно речі, які ми собі дозволяємо.
Угу. Угу.
Можемо знімати там хоч на мобільні телефони. Це вже дуже просто.
Угу. А як, як часто, от, які були, це найдовша перерва між випуском альбомів, чи ні?
Ні. Найбільша була перерва, коли п'ять років ми не випускали альбом, але це не означає, що ми... Це просто перерва між номерними альбомами. Але в цьому проміжку ми випускали якісь так звані бісайд-проекти, там концертні, там сольні, ремікси, тобто робили так.
Угу. Угу.
Це взагалі вже звичка.
Тобто підраховувати альбомами це вже не, ну, це не можна, так?
Ну, є номерні альбоми, є бісайд-проекти.
Тому... Угу.
Ну, так в світі кажуть, в більш пристойному.
В музичному тому десь.
Ага. В, музи- в музичному світі, на чотирнадцятому поверсі, <laughs> це називають е, так, бісайд-проектами. І це звичка вже випускати альбоми, адже альбоми, тим більше в Україні, вже не працюють, працюють сингли.
Угу.
Але ми, як старі меломани, які в дитинстві купляли там бобіни, от, нам подобається. Ну і тим більше для синглу ти там навряд чи обереш якусь пісню, яку ти сто пудів знаєш, що жоден ніхто не візьме до ефіру.
Угу.
Я от написав пісню, всі були проти, закривається, текст написав, закривається нею альбом, має назву «Війна світів», про те, що на нас напали червоноокі, пішли війною марсіани. От. І там зібрав купу таких персонажів, ну так, зрозуміло.
Це нещодавно, так, вже написано? Ну, так.
І там в мене всі живі, Брюс Лі, Арвідас Сабоніс, ну він живий, Дід Панас.
Угу.
Там єдина...
О, а я хотіла запитати так про діда Панаса, що він робить в альбомі.
Ну там і всі збираються земляни і б'ють марсіан. Єдиний історичний персонаж, який там не живий, це Путін. Ми там це співаємо, шкода, що Путін до цього не дожив.
<laughs> А чого всі були проти пісні? Така веселенька, актуальна.
А, ну їм здавалося, що ну, якби ми обирали це для синглу, ну, ну хто?
Угу.
Ні.
Ну,
А, так для, для альбому можна і так. А Дід Панас, так, це була давня ідея.
серед усіх імен, просто які я прочитала, з ким ви співпрацювали в альбомі, мене зацікавив дід Панас, <laughs> що, що він все ж таки там...
А ми записали пісню-казочку, вона має назву «Гупало Василь».
Завтра її вперше будемо грати.
А, угу. Так, і навіть я бачила е, оголошення, що всім Гупало Василям безкоштовний вхід на концерт.
А ми побачили, що людина Гупало Василь останнім часом там на одній з наших офіційних сторінок щось коментує, і мені вже перша там людина, друга кажуть, а бачив, там же є Гупало Василь. А ми пісню весь цей час готували, і ніхто не знав її назви.
А ще не знали, так? А, бо після виходу можна було б створити аккаунт.
Ніхто не знав. Ні, ні, ні.
<laughs>
І вирішили, що Гупало Василям назавжди буде безкоштовний.
Так треба йому написати, а раптом він якраз цей пост не побачив.
Навіть знайшли. Ну, соціальні мережі – це зараз дуже просто.
Знайшли? Біда, це просто, да, воно всюди.
І коли записали пісню «Казочку» з дитячим хором, зернятко такі маленькі, а, от, стало зрозуміло, що треба якогось такого казочника.
Mm.
А у нас вибір невеличкий в Україні.
Ну, такий, так. Сашко Лірник і, і, і дід Панас.
Ну, ну я маю, мав на увазі, що для, для нашого дитинства, не для сучасного, а так, щоб пригадати.
А, ага.
Це або Катрусін кінозал, або Дід Панас.
Угу. Ну, дід Панас колоритніший. <laughs>
Так. Я в той момент, коли була ідея запозичити щось творчості Діда Панаса, співпрацював з Першим національним, ми робили там під час чемпіонату світу з футболу е- проєкт щоденний.
Угу.
Я, користуючись тим, що я і так був там присутнім, кажу, а хто тут, ну, архіви? Угу. І кажу, дві пляшки горілки от просто з листа, тому хто дасть мені одну фразу Діда Панаса, там одну. Легендарну таку фразу, про яку я не був певен, що вона існувала. Вони відмовилися від горілки, сказали, ви вже дістали всі з пошуками цієї фрази, її не існує в природі, це фантом, такої фрази не було. Тоді я зібрав те, що є в відкритих джерелах, переслухав, і врешті-решт ми взяли просто найпростіше, що можна було взяти, з телевізійного ефіру, вирізали, він на початку казочки каже,
Угу. Угу.
і в кінці, малята зрозуміли.
І в кінці.
<laughs> Це така гра в гру.
Ага, ну, розвіяв міф, все-таки, значить, не існує цієї фрази, так?
Не існує.
От хто мав це прийти і сказати <laughs> всім, всім глядачам і всій Україні. А, добре, на жаль, ми маємо завершувати вже шоста дев'ять. А завтра концерт, нагадаю, просто двадцять дев'ятого листопада о восьмій годині, так?
Ну, о сьомій.
О сьомій? А чого нас запрошували на восьму?
О сьомій. Ну, ви приходьте на восьму.
Ні. <laughs> Ну, добре, тоді о сьомій годині в клубі «Атлас» презентація альбому «Дзеркало. Танок на Майдані Конго». А, ось з нами був учасник гурту, не знаю, лідер гурту, вокаліст, один з учасників гурту Фоззі Сашко Сидоренко.
Один з учасників.
І е, приходьте завтра на концерт, дивіться Громадське.